Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І нам треба викрасти один, можна так сказати, автофургон, тобто який виїжджає з порту. Фургон, простіше кажучи. Його треба кудись відвести. Так що їду якомога швидше туди. Так що їдьмо. Ну, це зовсім поруч. А ось, походу, і він. Гаразд, готую зброю. А ще й в розшуку, бляха-муха. І куди той фургон подівся? Він що? Бляха-муха. Бляха-муха. І куди вони врізалися? Ну як мені тепер? А колеса й далі крутяться. Ну все. Гаразд, в якийсь гараж треба відвести цей фургон. Уже побитий не тільки від пошкодження від зіткнення із стіною, а й від куль. А я ще й в розшук потрапив. Вони по номерам мене пробили. По номерним знакам автомобіля, точніше. Так. Чим швидше доїдемо, тим краще. А то не хочеться мені ще пригод на вуха. Щоб на мене навалилися. Ще й гонитва від поліцейських. Хоча швидко я не зможу сховатися, тому що фургон досить... А, якимсь дивом зумів. Бо він повільно розганяється, цей фургон. Так що постарайся якомога швидше. Щоб уже можна було доїхати. Ну там був хоча ще один ворог. На радарі бачив. Але я його не став чіпати. Так що їдемо, їдемо.
А ще поліцейські, ну чому? Ну, все помітили. Головне сховатися. А ось цей гараж. Сюди його треба завести. Тепер ми що, сюди тачки будемо переганяти? На С, як не дивно. 1,5 касарика дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!